Все як на долоні, відкритий бюджет. Саме таку мету має новостворений сайт в інтернеті. Там повинна бути оприлюднена інформація про доходи та видатки місцевої скарбниці. Там зможуть свої пропозиції та побажання залишати і коломияни.
Ініціатори створення сайту про відкритий бюджет та керівники різних установ, які безпосередньо причетні до видатків скарбниці, обговорювали, як розумно та ефективно підійти до цього питання. Адже основна мета сторінки в інтернеті – показати всі дії, які відбуваються всередині бюджету.
Така ідея виникла в громадських активістів Коломиї. Мережа «Опора» і дуже багато людей, ну, достатня кількість людей, які цікавляться життєдіяльністю міста. Звернулись, ми обговорили і ми пробуємо цю ідею реалізувати. Воно вже, ну, реалізація даної ідеї вже тягнеться довго, на жаль. Це у нас вже другий круглий стіл. Ми перший збиралися, обговорили, як це все має виглядати. Зараз вже, в принципі, процес той, що є щось вже напрацьовано, і будемо крок за кроком наближатись до того, щоб це все було в нормальному вигляді.
Планують почати організатори сайту з розміщення бюджету розвитку. Таку ідею висловив депутат міської ради Роман Остяк. Обранець пояснює, досі не визначено, яку саме інформацію можна і варто оприлюднювати в інтернеті. Зокрема, мова йде про зарплати працівників бюджетних установ. А от інформувати про бюджет розвитку цілком реально.
По бюджету розвитку це легше відпрацювати інформацію, тому що, наприклад, от, є перелік об'єктів по бюджету розвитку, можна занести угоду, можна занести виконавця робіт і відслідковувати оплати, наскільки цей договір виконується.
Ідея в тому, щоб вона була максимально деталізована, але і так само, щоб вона була щоб сайт був не перенавантажений і не було лишнього, щоб люди легко орієнтувалися в цьому. Щоб не давати лишню інформацію, якась такі дрібні деталі, але щоб інформації було достатньо, щоб коломияни орієнтувалися в бюджетному процесі міста.
Над створенням сайту «Бюджет IF.UA» працює коломиянин Микола Романюк. Розробник розповідає, робота ще не завершена, але навів приклад, як сторінка має працювати.
Надходження і видатки. У нас є план уточнення і фактично. Це синя, чорна і зелена колонки відповідно по освіті. У нас є загальний фонд. Зразу висвітлює, хто скільки, ну, споживач бюджету. Висвітлюється цей загальний фонд відносно всього бюджету, скільки це відсотків.
Коломияни зможуть залишати на сайті свої коментарі біля кожного рівня деталізації видатків. Щоправда, зробити це може лише людина, яка зареєстрована в соціальних мережах.
Вона без всяких проблем може коментувати і висловити свою точку зору на ті чи інші моменти, які вона бачить в бюджеті. І що вона бачить, що є, наприклад, запланований ремонт дороги, а вона там щось бачить, якісь недоліки, вона може це все коментувати, хоч вся вулиця буде коментувати це.
Наразі на сайті буде розміщена інформація за минулий рік. Якщо надійдуть дані за перші місяці 2015-го, вони теж відразу з'являться на інтернет-сторінці. Запрацює сайт більш масштабно, ймовірно, за 1,5 тижні.